Близько сімдесяти дітей з України, які постраждали від війни, разом із супроводжуючими протягом тижня відпочивали на березі озера Балатон в Угорщині, у санаторії муніципалітету угорського міста Сантод. Дорослі наголошують, війна, що триває вже три з половиною роки, надзвичайно виснажує дітей. Вони живуть у постійному стресі, тож відпочинок за кордоном допомагає їм повністю переключитися і відновити сили. Дітей та їхніх вихователів відвідав також посол України в Угорщині Федір Шандор, який підкреслив, тут діти не чують сирен, а з неба лунає гуркіт лише цивільних літаків.
Ми хочемо подякувати угорській стороні, особливо мерії дванадцятого району міста Будапешт Гергію Ковачу і його команді за організацію цього а, табору. Це продовження тих літніх таборів, які вже були в Угорщині, організовані іншими містами-побратимами, благочинними організаціями, громадськими організаціями для наших дітей, як української громади, так і з України, яка втомилася від постійних вибухів і дітки, які страждають від військових дій. Ці табори – це є реабілітація від тої воєнної реалії, яка є в Україні. Ну і, власне, з новими зусиллями, з новими реабілітаційними думками, які були тут на березі Балатона в містечку Сантод, до першого вересня вчитися. А ми зі своєї сторони, як дипломати і наші міста-побратими, будемо намагатися організувати нові табори і ще в цьому році, і наступному. Кількість дітей в Угорщині збільшується, і за це ми вдячні і угорському народу, і всім тим організаціям, які до цього долучені. В таборі перебуває майже шістдесят дітей, діти з усієї України, і вони тут... Ну, що тут говорити про Балатон? Балатон – це Балатон, це курортне серце Угорщини, і ми вдячні за цю підтримку угорському народу.